І Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, ми сьогодні черговий раз прийшли до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, щоб вшанувати його день. Так випадає, що в один день ми святкуємо народження і зовсім поряд вшануємо День блаженної пам'яті Успіння. Що приводить нас кожен рік, нашу Луцьку, Волинську громаду до цього місця? Приводить нас велика любов до цієї людини. Приводить нас бажання ще і ще раз почерпнути цю велику енергію переживання за майбутнє України. Сьогодні ніхто не відмічає, хто був біля пам'ятника. Були часи, коли спостерігали із боку, а напроти стояв інший пам'ятник і боялися не прийти. А сьогодні ми не боїмося, тому що ми любимо. Не із страху, а від великої внутрішньої потреби. Приходимо сюди, щоб вшанувати заупокійним богослужінням, вшанувати читанням і згадуванням багатьох праць цього великого генія України. Тому що не лише він писав вірші, він був і художником, він був мислителем, він був філософом, він був провидцем майбутнього. І тому і сьогодні читаєш його праці і дивишся, наскільки описує він про наше сьогодення, наскільки він передбачає, що в майбутньому очікує нас. І приходимо ми сюди, щоб кожен раз нагадати собі, що може бути, коли ми відійдемо від істини, від істини сповідання Бога, від істини сповідання України.
Не випадково в давні часи, сьогоднішні часи, кожен українець вважав за крайню необхідність мати вдома дві книги – Біблію і Кобзар. Але чим відрізняємося ми, сучасники, від наших попередників? Вони ці дві книги мали. Мали і читали. А ми маємо, і питання, хто читає. Стоячи перед цим пам'ятником, який ми прийшли вшанувати, запитаємо сумління своєї совісті, коли я востаннє тримав Кобзар в руках і читав його. Ця книга, вона припавша пилюкою, чи ця книга затерта сторінками? Бажано, щоб ця книга була затерта сторінками. Тоді дійсно ми є ті, хто любить. Не на словах, а на ділі. Господь звинувачував тих євреїв, які підходили до нього, говорячи, наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене. Не хочеться, щоб до сучасників ці були слова, сказані Тарасом Григоровичем. Стоять люди ці, а в першу чергу не стоять, бо ті, хто тут стоять, ті люблять. Ходять люди ці попри пам'ятник, і ніхто й не згадає, що це за пам'ятник, чого він тут стоїть, що він для нас означає. Тому сьогодні нагадування, сьогодні молитва, молитва, якою і ми, в свою чергу, нагадуємо Богові про цю людину, про приснопам'ятного Тарасія, і кажемо: Господи, даруй йому Царство Небесне. Ми постійно гукаємо до Божого милосердя, щоби Він цьому великому синові українського народу дарував Царство Небесне за те, що той любив Україну, все життя своє поклав за людей, за землю свою, за батьківщину свою.
Весь сенс його життя був – це життя для України. Цього сьогодні нам не вистачає. Життя для України. Ми живемо во ім'я своє, для своєї похвали. Але коли живемо для своєї похвали, то хто про нас згадає? Якщо жили для себе, не для когось. Бо коли живемо для когось, то і той, для кого ми живемо, і нас згадає. Сьогодні, завтра, післязавтра. Але якщо ми сьогодні живемо тільки для себе, то хто про тебе буде згадувати? Помреш ти, помре твоє ім'я. Але ім'я Тараса Григоровича буде жити у віках. Тому що він жив не для себе, він жив для людей. Жив для Бога. І щоб про нього не говорили його вірші, в яких ми кажемо, він не віруючий. Ми бачимо, що ця людина була віруючою. Ця людина була не просто віруючою, а глибоко віруючою. І сьогоднішній день – це та мить, коли ми для себе маємо приклад. Приклад великої любові до своєї країни. Кожна нація гордиться своїми видатними людьми. Ставить їм пам'ятники, меморіальні дошки. Багато чого звершує в честь і їхню пам'ять. Я хочу усім нам, українцям, нагадати, що зовсім залишилося мало часу до великої події в нашому житті – 200-ліття з дня народження. Ми за євро за стільки переживаємо, що можемо забути за все підряд. Євро прийде і піде, а до Шевченка будемо ходити. Тому, як керуючий єпархії, я оголошую єпархії початком підготовки до великої події вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка уже цей 2012 рік. Щоб ми встигли не просто підготовитися, бо це не підготовка до якогось одного дня. Це постійно нам нагадування до цієї дати, хто ми є.
Хто ми є як людина, хто ми є як нація, як народ, як держава. Кожен раз ми повинні це нагадувати, тому що нам про це говорить Бог, що людина є вінцем Божого творіння, є образом і подобою Божою. І возвеличуючи людину, ми возвеличуємо тим Бога. Возвеличуючи із людей тих, які своє життя поклали для народу, ми возвеличуємо сам народ. І тому, готуючись до цієї великої дати, я думаю, мінімум кожен українець повинен прочитати Кобзар від початку і до кінця. Хоча би один раз. Але хто, як не ми, будемо його читати не лише один раз, а багато разів в своєму життю. Тому хай милосердний Господь благословить усіх нас, українців, бути дійсно українцями, православними, які люблять свою землю, турбуються про неї, розбудовують її, хочуть бути щасливими. Будемо вшановувати і тих, хто показує приклад любові до своєї землі. Будемо вшановувати того, перед пам'ятником якого ми сьогодні стоїмо. І щоб цих 2 роки, які дуже швидко пройдуть, споглядаючи кожен раз і проходячи попри пам'ятник Шевченка, кожен на мить зупинився, тому що із Священне Писання говорить: шануйте наставників ваших, шануйте тих людей, яких возвеличив Бог. І якщо, прийшовши попри це місце, ти не поглянув в напрямку до пам'ятника, значить, ти ще недосконалий українець. Значить, є ще над чим працювати. Тому я бажаю усім нам працювати над собою, щоб життєвий приклад великої жертовності любові до України Тарасом Григоровичем Шевченком був для нас великим натхненням на розбудову, відстоювання інтересів України і її щасливе майбутнє і всіх людей, які будуть жити в Україні. Я закликаю усіх вас нашою спільною громадою прочитати молитву «Отче наш» за спокій душі спочилого приснопам'ятного Тарасія.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І запрошую усіх вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка в день його блаженного успіння, поклавши квіти до його пам'ятника.